Так, давай. А тепер до нас. Я сподіваюсь, щось більш-менш. Наче трохи притомилося. Ну, опять якийсь сом ухопив. Зараз вимотав уже пів катушки.
Тепер треба викручувати.
О, бачиш, воно ж якісь кола пішли.
Що десь близько? Не бачу нічого.
Да, я думаю, метрів п'ять. Ось.
Ого, там щось велике! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, мені здається, там великий сом.
Да, я теж думаю, що це catfish.
Боже. А як мені його витягувати?
А може і не сом.
Ой, ой, щось гарне.
Я думаю, що це цей drum.
Ой, дивися, і хвіст.
Ой-ой-ой-ой.
Ой, щось красиве.
Так, сонечко, тобі вже треба працю...
М- мабуть, зараз зйомка закінчується.
працювати підсакою, бо буде не наш.
Хотіла зняти. Боже, drum. Да, це drum.
Це великий drum.
Все витягувати. Оце Сергій, а це улов.
Оце те, що катушечку виматувало. Я думаю, тут полторашка точно.
Величезна рибина.
У, ну, здрастуйте. Добрий вечір. Драм-драм. Давай виймать, клади телефон.
Клас.